Підсумок року — війна. Розбиті будинки, долі і смерті, уламки ракет серед білого дня, і люди безликі, і люди як жертви. Підсумок року — війна. Проклята за нами йде у наступний. Наливши у келих в цей вечір вина, згадайте про тих, хто святкує під кулі. Згадайте вдову, осиротілу дитину. І стиште, будь ласка, радісний сміх. Ціну в Україні має кожна година. За кожну годину хтось героїчно поліг. І зараз, в цей час, когось вкрила броня, а когось везуть, щоб до війська призвати. Пам'ятайте, що підсумок року — війна. З війною в новий доведеться ступати.